Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Вітання, шановне ігротовариство!
Настала неділя, а з неї і свіжий 189-й випуск PlayNews, в якому ми розповімо про релізи різного ступеня успішності, добре забуте старе і багато іншого.
Ми, себто Олекса Мельник і Оксана Зорка. Ну то що, поїхали! Нарешті це сталося! Свято для людей! На ПК з'явилася п'ята GTA. Важить тая курва 65 гіг, тому погратися відразу не кожен зміг. Лос-Сантос чудовий, немов Коломия. Потрапити туди людей багато мріє. Нігер, латинос, вірмен чи єврей, ти будеш як удома у світі GTA.
Ого.
<clears throat> Ну так, після низки гучних скандалів і перенесень Grand Theft Auto 5 нарешті дісталася до ПК. Сказати, що реліз вдався на славу, нічого не сказати. За даними Steam Spy, уже за першу добу Джіта здобула собі понад мільйон власників. І це не враховуючи численних копій, проданих безпосередньо через Rockstar Social Club. Ну і де зараз ті, хто горланить про малі тиражі на ПК?
Гра, до речі, встигла поставити ще один рекорд. GTA 5 виявилася найпопулярнішою грою у Steam. Максимальна кількість одночасних гравців сягнула позначки у понад 301 тисячу осіб. І це, нагадую, лише користувачів Steam. До слова, попередній рекорд популярності серед ігор не від Valve належав The Elder Scrolls 5 Skyrim, котру водночас грали майже 300 тисяч осіб. Того ж таки 14 квітня стався реліз Mortal Kombat X, яка останніми місяцями виглядала мов еротичний сон шанувальника файтингів.
Та якщо на консолях все пройшло гладко, то ПК-гравці, серед яких був і наш Юра Лупол, відчули себе лабораторними пацюками.
По-перше, повальне скачування GTA 5 так завантажило сервери Steam, що більшість користувачів немов повернулися у часи dial-up інтернету. А по-друге, Valve та NetherRealm вирішили випробувати на своїх клієнтах функцію потокового завантаження, яка вже давно діє у Blizzard.
Вона полягає у тому, що ви можете розпочати гру, встановивши базові компоненти гри, а решта дотягнеться у фоновому режимі.
Однак перед релізом тестерів-добровольців не знайшлося, і базовий інсталятор містив лише головне меню та налаштування гри. Встановити гру повністю вдалося аж через півдоби, та проблеми досі не вичерпалися, і Ед Бун постійно нагадує в Твіттері, що все буде гаразд.
Втім, варто було пережити ці труднощі, адже гра виявилася напрочуд вдалою. Вже зараз ви можете прочитати на сайті огляд від Юри Лупола, а також переглянути запис нашого стріму.
Та релізними експериментами справа не закінчилася. Днями один з користувачів Reddit виявив у грі файли кількох поки що недоступних бійців, серед яких є Рейн, Сіндел і Барака. Їх, очевидно, продаватимуть у якості DLC, проте, пошаманивши із назвами файлів, уже зараз можна зіграти за старих улюбленців.
Напевно, коли Ед Бун про це дізнався, то виконав у своєму офісі комбо заднього дракона, бо скільки ж грошиків утекло!
Нічого, це їм компенсує продаж спрощених фаталіті, найбільш суперечлива вигадка студії. Дивно, що Бун і компанія вирішили знецінювати гравецьку майстерність, замість того, щоби спокійно продавати нових персонажів та костюми.
Втім, з іншого боку, трагедії не сталося, бо якщо в мультиплеєрі ти програєш невмійкові, який купує собі спрощені фаталіті, то може пора замислитися над кривизною власних рук, га?
Тиждень тому сталося дещо доволі дивне. У крамниці Стіму з'явилася товарна сторінка Героїв Меча і Магії 7 і майже відразу зникла.
На щастя, спритники змогли виловити її з гуглівського кешу і виявили, що окрім стандартної версії продаватимуть також Digital Deluxe Edition, яка міститиме додаткового персонажа, бонусну мапу, саундтрек гри, а також HD ремейк третьої частини героїв. До всього, замовники також отримають доступ до мультиплеєрної бета-версії гри.
Слід додати, що показані скріншоти дають зрозуміти добрі наміри Ubisoft. Врахувавши досвід бездушної шостої частини, герої сьомі стануть тим рідкісним сиквелом, куди повернуть більше старих ігроладних особливостей, ніж додадуть нових.
Серед нововведень найбільше в око впадають багаторівневі мапи, які в свою чергу дозволятимуть такий-сякий тераморфінг. Важко зачистити ущелину з потворами? Проламайте греблю, затопіть усе довкола і позбудьтеся зайвого клопоту. А в мультиплеєрі не зашкодить руйнувати мости через річку, щоби вороги не змогли так просто дістатися у ваші володіння.
А от зі старого доброго чимало радості у фанатів викличуть традиційні двовимірні екрани з панорамою вашої фортеці. Повернуться сувої зі закляттями, взаємовиключні споруди, штурми ворожих фортець, 7 різновидів ресурсів. Словом, Юбі пильнують, аби з новою графікою до гравців повернувся старий добрий ігролад.
І не дарма, адже майбутнє серії висить на волосині. Тобто, якщо Юбі та їхні чорнороби з Limbic Entertainment створять гідну продовжувачку серії, то всі цвіркатимуть від радості й носитимуть розробників на руках.
А якщо буде черговий провал, то фанати будуть клінічно ностальгувати, скиглити про зелену траву, гратися в третіх героїв і навряд чи серія доживе до восьмої частини.
Портативна консоль New Nintendo DS відтепер і надалі підтримуватиме рушій Unity 5.
House of Wolves, друге велике DLC для MMO-шутера Destiny, завітає до гравців 19 травня. Хто у нього гратиме, коли цього ж дня вийде Відьмак 3, уже інше питання.
Square Enix анонсувала фрітуплейну мобільну гру Lara Croft Temple Run. Ларо, ну як ти могла до такого скотитися?
Мережева стрілянка Star Wars Battlefront спершу з'явиться на Xbox One. Користувачам інших платформ доведеться зачекати кілька місяців.
Ультраграфониста The Ode 1886 отримала фоторежим, аби ще більше підкреслити єдину перевагу цієї гри.
Студія Techland випустила нарешті модотворчі інструменти для Dying Light, а також відеонавчання, яке навчить гравців створювати нові рівні, міні-ігри та чимало іншого контенту.
Третя частина казкового платформера Trine наступного тижня з'явиться у дочасному доступі Steam.
За 2 тижні з часу релізу Action Bloodborne продався накладом у мільйон примірників.
Мільйонну планку також підкорив і містобудівний симулятор Cities Skylines.
Hearthstone вийшла і для смартфонів. Армія тобто прихильників карткових дуелей, продовжує поповнювати свої лави.
Допоки власники консолей Xbox шинкують зомбаків у доповненні Ascendance для Кодаврика, решта гравців чекають 30 квітня, коли DLC вийде для PS та ПК.
Компанія 2K закриває свою австралійську студію, яка свого часу подарувала нам BioShock 2 та пресиквел Borderlands. Причина прозаїчна – Австралія задалеко від США.
Через 3 місяці Electronic Arts закриє відразу 4 свої фрітуплейки: Battlefield Heroes, Battlefield Play for Free, FIFA World та NFS World.
Чеська студія Amanita Design продемонструвала ігролад феєричної адвенчури «Саморост 3».
Відьмак 3 офіційно пішов до друку. Радійте, чекати залишилося всього місяць.
А ще розробники днями повідомили, що коли Геральт зловживатиме токсичними еліксирами, то його обличчя стане потворним, блідим і синюшним, мов у закінченого наркомана.
У світі знову побільшає козлів. Іронічний симулятор козла вийшов і на теренах Xbox One. Ну от і все на сьогодні. З вами був PlayNews.
Балакали для вас традиційно Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а чудесний відеоряд створив Богдан Зіновий.
Тисніть пальці догори, підписуйтеся на канал, приходьте на наші стріми і друзів приводьте. І затямте, срати мишка у вас чи геймпад, аби тільки руки були прямі.